Да, можна. Готовий. двісті п'ятнадцять. Красников Олексій. Після нього Гнат Ден. Носочки, будь ласка, поставте так, як я показував, впритул до лінії. І будьте уважні, у вас слизьке взуття, щоб ви не поїхали. Носочки лівої ноги підрівняли, щоб вони не залазили на лінію. Проекція. Отак, добре, поїхали. Добре, стоїмо. сто шістдесят чотири. Будь ласка, Гнат Ден, Смик Андрій. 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 Да, поїхали.
Ваня, я думав, ти біжиш, Вань. Правда, ти пішоход.
Добре, двісті тридцять один. Будь ласка, Смик Андрій, Книжник Михаїл. Він, мабуть, вчора був. Можна? сто дев'яносто вісім.
Машина, біжай!
Будь ласка, Рудяк Саша, Кольцун Артем готується. Можна, Саша?
Вань, тут треба вниз, а не вверх, ти тормозиш.
сто дев'яносто вісім. Е, Кольцун Артем, Марусяк Саша. Швидше давайте, готуйтесь швидше. Ви там стояли півчаса, не знали, застібать куртку, не застібать. Поїхали. Добре, молодець. двісті сорок два.
Та я так і сам.
Будь ласка, Марусяк Саша, Солтоновський Ярослав готується. Добре. двісті тридцять дев'ять. Солтоновський Кірікович. Можна.
Да, да.
двісті сім.
Давай, Санька.
Кірікович, Бородавка Максим. Можна. двісті двадцять. Бородавка Ходаківський. Можна. Ходаківський є? Добре. двісті двадцять один. Ходаківський Куриш Артем. Можна. сто дев'яносто три. Куриш Артем, Двірнічук Василь. Можна. двісті тринадцять. Двірнічук Василь, Талько Ваня. Можна.
Тьом, за те, що ти язиком ля-ля-ля, ти не можеш зібратися. Я тобі тисячу раз говорив.
двісті чотири. Талько Ваня, Водя... Водянко Діма. Можна. А?
двісті тринадцять. Водянко Баюрак. Можна. Добре, добре. Ставили ножки. двісті тридцять два. Баюрак е, Кузьмін. Носки назад. Будьте уважними. Носки не мають залазити. Ви маєте край лінії бачити зверху. Окей, поїхали, можна. двісті дев'ятнадцять. Так, Кузьмін Лучак. Можна. двісті дванадцять. Лучак Маршалюк.
Ей, футболістики!
Можна.
Друга спроба!
Давайте друга спроба, швиденько сюди. сто вісімдесят два. Так, Маршалюк, Прокопенко, Тимофій. Можна. Добре. Дякую. сто вісімдесят п'ять. Прокопенко Тимофій. Зараз переверну аркуш, подивлюсь, хто наступний. двісті двадцять дев'ять. Туди рухаємося всі. Секунду. Так. Крайній Олександр.
Гриш, чотири і дев'ять пробігти, тридцять метрів.
Можна, Саша, після нього Синюк Станіслав.
Відчепи прицеп.
Можна, Саш, поїхали.
Прицеп зніми, Єгор.
Добре. сто вісімдесят три. Синюк, Прокопець Сергій. Носочки підрівняйте, як я говорив. Добре, поїхали. Ні, давайте зробимо нормально. Ви трошки за, за, зажаті. Роз, розслабтесь, поставте ножки, вистрибніть, приземліться, не біжіть нікуди. Все буде нормально. Поїхали. Добре, молодець. сто вісімдесят сім. Молодець. Прокопець Пернеровський. Добре.
Стоять.
двісті п'ять. Будь ласка, Пернеровський, Кудринський. Можна.
Гляньте, у вас тонус.
двісті вісімнадцять.
У вас
Кудринський, Шуляков.
порваться вже отак от вже тянуло м'ясо, не дає руки.
Трошки заважаєте мені, хлопчики, будь ласка, посуньтесь. Можна? Такого, да.
Дивись на Льошу. Льошка стоїть, все, пам'ятник, я пам'ятник, Льошка в касанні.
Давайте ще разочок. Дивіться, як ви будете стартувати, це лише ваше право. Ви можете такого, такого, такого. Як? Ви станьте, щоб вам було зручно максимально далеко стрибнути. Більш нічого. І носочки підрівняли. Все, а тепер працюємо. Добре, молодець.
Детки, встаньте в круг, встаньте в круг.
сто вісімдесят два.
Будемо танцювати.
Так, будь ласка, Шуляков, Плекінчук. Можна.
М'яко вертайся назад.
Добре. двісті сімнадцять.
Крок, голеностоп, ступня дає.
Будь ласка, Плекінчук, Нежалеєв.
Руки запускай вперед зразу.
Можна. сто дев'яносто.
Руки, руки працюють!
Натягнемо сантиметрик тобі, да?
Руки працюють!
Нема за що. Нежалеєв на, гу-, на Гуменюк. На, на Гуменюк. Правильно. Добре. сто сімдесят два. На Гуменюк Дзера. Дзера вчора, по-моєму, був, да? Немає Дзери. Можна, стрибаємо.
Вань, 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 рухаємося, Толік, рухаємося, пригаємо, друга спроба і уходимо туди.
двісті п'ять. двісті п'ять. Е, Кіх Арсеній. Можна. Добре, Сіні. двісті шістнадцять. Так, поїхали старші хлопчики. Секунду, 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 беру вашу відомость, перекладаю швидко і працюємо.
І роздягай.
Так, Григоряк Юра, да? Перший.
Біжи, біжи, нічого, добігай.
Добре, Юр.
Треба добігти. Добігти треба.
Можна, поїхали.
У нього ззаді, п'ятий.
Добре, стоїмо.
Включається, у нього шістдесят.
двісті двадцять два.
Нормально, Саньок, молодець, нічого, нічого.
Е, Даніель.
Так, носочок, назад чуть-чуть. Права нога, вот так.
Дякую, я просто не туди побіжав. Можна далі?
Саня, нормально все.
двісті тридцять чотири. Так, Різник Артем.
Толіка спитай.
двісті п'ятдесят чотири. Так, Па-, Пархомчук Олексій. Можна, Льоша. двісті двадцять два. Будь ласка, е, Бурик Іван, Кирикович Анатолій.
А ну, Бурик, вратарь, що?
Можна.
Ваня, я дальше прыгну, Ваня.
двісті двадцять дев'ять. Будь ласка, Кирикович Кравець.
О, це машина, давай.
Можна. Збив ти його, він перший раз краще. двісті п'ятдесят вісім. Ну, приблизно так. О, да, двісті п'ятдесят вісім. Було двісті п'ятдесят дев'ять.
Все хорошо, все хорошо.
Кравець Терещенко.
Це вообще, о, хорош, машина, машина, давай, бульдозер.
двісті дев'ять.
Руки назад і туди руки вперед тягни.
Терещенко, е, е, і, і Ілля. Да. двісті три. Зараз молодець вистрибнув за два. Так, і, будь ласка, Ілля, можна.
Хорош, Илюха.
Добре.
Хорошо, Илюха.
двісті двадцять чотири. Все.
Молодець.
Будь ласка, хлопчики, рухайтесь туди. Ну, бажано, щоб отут десь ближче були.
А, а Елінка?
Якщо